Ще одне відео, рішив все-таки ще заїхати. Якби так сьогодні раніше получилось звільнитись, то це опять воно йде гроза. Зараз ляпне. Ну, тут вже так налило нехило, вон калюжі стоять такі, що йо-моє. Але, коротше, приїхав я на сою подивитися. І є проблемка. Хто помне, я це поле засівав. Тоді було тепло, а потім пішли холодні дощі, град і все остальне. Коротше, не нравиться мені, як воно всходить. Зовсім не нравиться. З одної сторони поля тут на височині нормально підніматися буде, а там в тій стороні, походу, поля в кінці, там, де вже гримить і гроза йде, росте не в ту сторону. Дамо тиждень для цього поля перерви і подивимося, що будемо робити. Не все так весело, як хотілося. Коротше, з усіх сторон крутить, тому теж вже лє. Щось лє хорошо. Я так поняв, цю сою, що я зараз сію, то саме нормально, що я її сію. <clears throat> Бо земля нагрілась. Зараз он парило, тільки що було 23, зараз 20 на градуснику показує, 19,5. Но суне з тої сторони що-то конкретне. Там вообще он вдалі. Мабуть, гради йдуть. Там теж, ну, на град не похоже, гроза добра. Не білий. От коли біло, це. Але зараз вона поки темна, а може стати потім білою. Ну, літом добре. Ну і на мене надвигається ось до хмарка зараз. Дочекаємось. І подивимося, що в нас тут буде лити. Так що такі діла. Бур'янчик вже починає таку ниточку пропускати, так що тут тиждень, якщо вона взійде, значить, ми його кропимо. Якщо тиждень проходить, вона не всходить, значить, ми його кропимо і думаємо, що з ним робити, з цим полем. Була одна надіжда на ту сою, і то бляха-муха. Холода дають про себе знати. Так що всім пока, лайки ставимо, підписки. А я ще вон накупляв бачка нового взяв до МТЗюка. Треба поставити. І не нравляться мені оці поворотники, вже такі побіліли, треба теж поміняти. Але вже я сьогодні їх не поїду ставити. Ну, зараз лє. Та й треба трошки відпочити. Як дощ же зганяє мене, Бог сам кричить: "Де ну, бля, трошки віддихни, бо заганяєш себе". Всім пока, підписки.